Фея, дорогесенька, хто тобі вдягнув оцього негарного недоустка? Такій красивій поняшці такого ненарядного недоустка. А? В тебе ж є новий, красивий. Це фея. Вона і правда чарівниця наша. Вона коник, який багато пережив, коник, який був під обстрілами, яка приїхала до нас взагалі, мабуть, одна із самих складних історій з нею, тому що в період, коли почали обстрілювати Одесу і взагалі конюшню, їх почали екстрено вивозити, віддавати, продавати. І саме важливе було поїхати і забрати. Ніхто не зголошувався їхати в таку небезпечну на той час місцину. Мене звуть Ольга, я власник і директор підприємства, і займаємось ми молочарством і вирощуванням сільськогосподарських культур. Коні – це наша віддушина. Такої ідеї привозити сюди коней спочатку не було. Це, можна сказати, вимушено сталося, тому що початком повномасштабки, коли ми читали новини і бачили якісь сюжети, ми розуміли, що таких тварин буде багато, які потребують допомоги, тому що кудись прилітало, хтось просто покидав свої конюшні. Це наша Дорі. Вона із великих коней приїхала до нас остання. Ми її довго шукали. Приїхала вона до нас точно без вогника в очах, життя в ній вже згасало. На цій кобилі вже поставили хрест в господарстві, де вона доживала. Вона приїхала така в дуже занедбаному стані. Коли вона приїжджала, тут уже в нас була бригада і лікарів, і, і, і коваль тут був, тому що їй одразу надавали допомогу якусь. Сьогодні вона у нас взагалі королева табуна, і більше того, вона тут знайшла своє кохання, знайшла того, з ким вона в Україну заїхала багато років тому. Вони одне одного впізнали. Коли вона заїжджала, цей кінь просто з розуму сходив її Діно. Вони, вони одразу ж відчули одне одного.
Чистка коня – це те, що робиться обов'язково кожен день, а інколи і по два рази на день. Влітку вони купаються. Обов'язково маємо вичищати добре пил, бруд з-під шерсті, аби уникати шкірних захворювань.
Мене звати Татієвська Катерина. Я вже з кіньми вісім років. Я раніше професійно займалась спортом, займалась триборством, доглядаю за кіньми, ну, також вісім років. Тут я нещодавно, ми з Ольгою познайомилися, коли її коник стояв у нас на конюшні. Я дуже цьому рада. Я займалася з Діно до цього. А потім так доля склалась, що я потрапила сюди, і мені дуже-дуже подобаються, які тут умови утримання для коней. Це наш буцефал, він у нас самий маленький. Наш жеребчик, він рудої масті, це шетленд поні. У нього дуже-дуже довжелезна грива, чолка. Ми її частіше заплітаємо, щоб було хоч очі видно інколи. <laughs> Дуже м'якенький, дитячий, він дуже любить діток. Він дуже ніжний, дуже ніжний. Боцик. Це як люди. І причому кобили, у них може бути десять характерів на день. Це дівчата. У них гормональний фон нерівний. Сьогодні вона може почуватися добре, вона буде щаслива, ходити за тобою хвостиком, завтра не підходь, не трогай мене. Але основне – це чистка, догляд за шерстю, догляд за копитами обов'язково. Гриви довгі, теж вичухувати щоденно, правильне харчування – це обов'язково. Два рази на рік перевірка зубів, підпилюють, у них також є стоматологи, вакцинація. По квадратурі, яку, на щастя, у нас є можливість виділити для кожного коня, щоб вони бігали, грались, гуляли, тут прям ідеально. От, це буде і продовжувати їхнє життя, і настрій у них буде краще, бо коли кінь погуляв, наївся, він задоволений своїм життям, йому і буде цікаво чомусь навчитись новому.
До речі, коней отак треба годувати, щоб вони не вкусили ніколи. Отак руки виставляти, сюди класти. На, тут в мене нічого зараз. Коні – це віддушина, це мрія з дитинства, яка е, здійснилася трошечки запізніло, е, але разом з тим вона здійснилася у масштабі. Тому що е, про коней мріяла я, а тепер коней отримали всі працівники господарства. Для них це теж величезна радість і ретрит.